Декілька днів тому одна наша підписниця подякувала нас. Як вона написала: дякую вам за, на перший погляд, просту, але дуже дієву практику. І коли я це прочитала, я зразу пригадала слова Берта Хеллінгера, засновника сімейно-системної розстановочної психотерапії, який казав: правильні рішення завжди прості і красиві. Якщо рішення правильне, воно виглядає просто і воно виглядає красиво. Вітаю вас на нашому каналі «Сезони душі». Продовжуємо з вами збирати скарбницю практик, куди ми накопичуємо прості, красиві, дієві вправи, психологічні техніки і різноманітні практики, які мають покращити ваше сьогодення, ваше відчуття себе, ваш психічний стан і допомогти вам більш глибше і якісніше розбиратися з собою. Сьогодні мова піде про дуже незвичну практику, яка народилася багато років тому, і народилася вона спонтанно, вона ніби себе проявила, в першу чергу в моєму особистому досвіді, а потім вона була пропонована багатьом моїм клієнтам, які також зіткнулися з її цілющим ефектом. Ця практика реально дуже-дуже проста. Вона має в собі одну єдину фразу. Але цю фразу ви будете промовляти з особливим станом свідомості. Отже, потрібна така невелика передісторія, яка задасть контур і контекст того, в яких випадках ви можете використовувати цю практику і які основи, яка база закладена в ній. Багато років тому, майже 10 років тому, померла моя мама, і я, як будь-яка людина, як будь-хто з вас, коли втрачає рідну людину, переживала дуже важкий стан, проживаючи всі класичні стадії переживання втрати і горя. І у мене був дуже тісний зв'язок з мамою, коли вона померла, я відчувала, як він буквально розривається, цей зв'язок. І дійсно, в якийсь момент я перебувала у стані такої глибокої депресії. І от якось перед сном, коли я вже майже заснула, знаєте, буває такий стан між свідомим буттям і провалюванням у сон. От у мене був якраз такий стан, і в якийсь момент я зрозуміла, що в мене в голові звучить фраза. І ця фраза дуже проста і знайома вам. Ви її вимовляєте кожного дня по декілька разів. Це фраза «Я тебе люблю». Я якось так Зупинилась, застигла і почала тестувати себе, до кого відноситься ця фраза, чому вона звучить в моїй голові і кому вона адресована. Я почала тестувати, і перша ідея і гіпотеза моя була, це, мабуть, фраза, яка адресована моїй мамі. Але занурившись у це відчуття, я зрозуміла, що ні, ні, ця фраза не відноситься і не адресована до моєї мами. Я почала перебирати своїх рідних, дочку, свого коханого чоловіка, міряти нібито, це до них звертаюсь я всередині себе, це їм я кажу, я тебе люблю. Ні, була відповідь. Я розуміла, що ні, що ця фраза звучала у мене в голові, нібито не адресуючи нікому. І погодившись з цим, я почала наблюдати за своїм станом. Мій великий подив заключався в тому, що поступово, коли от я не блокувала звучання цієї фрази, а нібито йшла за нею, дозволяла їй звучати і нібито промовляла вслід за цією фразою сама «Я тебе люблю», не адресуючи це нікому. Мій стан розгладжувався, я заспокоювалась, я відчувала якусь впевненість, я відчувала тепло всередині. І я нібито лікувала себе оцією фразою, яка виникала нібито сама по собі в моїй голові. Коли я почала розмірковувати над цим явищем, над цим дивним феноменом, я згадала декілька тем. Перша тема – це клінічна психологія. Якщо хтось з вас займався колись на психфаці чи цікавився клінічною психологією, ви, мабуть, знаєте про такий стан деперсоналізація. Це стан відокремлення від своєї особистості, коли людина переживає дуже тяжкі випробування, страждання, особливо тілесні страждання, то іноді вони можуть бути такими настільки важкими, що людина ніби розщіплюється. Вона відчуває це як це не зі мною, це не про мене, це переживаю не я. Нібито особистість відокремлюється від цього стану. І таким чином вся психічна система, весь наш організм нібито захищаються від цих важких страждань і переживань. Друга тема, яку я пригадала, яка прийшла мені на розум у зв'язку з дією, цілющою дією безадресної фрази «Я тебе люблю», це буддистська філософія і практики. Тому що буддисти якраз свідомо, дуже ретельно, крок за кроком намагаються створити всередині себе стан неприв'язаності.
І якщо практикуючий буддист відчуває всередині себе поток любові, я люблю, я тебе люблю, але цей поток любові не направлений ні на кого, не має своєї специфічної індивідуальної адреси, то для такого практикуючого буддиста це супер вау-вау-вау досягнення. Якщо ми об'єднаємо ці два моменти, деперсоналізація, коли ми переживаємо важкі стани, і відторгнення від прив'язаності в буддійській філософії, ми бачимо, що коли ми вимовляємо фразу «Я тебе люблю» без адресату, ми нібито створюємо деперсоналізацію навпаки. Ми нібито оцей свій поток любові, його концентруємо, його починаємо відчувати, оформлюємо у цій фразі, але ми нікого їм не чіпаємо, ми нікому його не адресуємо. І я почала пропонувати своїм клієнтам робити це у різних обставинах і у різних важких стресових ситуаціях. Я практикую цю фразу, продовжую її практикувати і в своїх життєвих обставинах. Наприклад, коли дуже-дуже страшно під час ракетних обстрілів, коли ми переживаємо важкі потрясіння, читаючи безліч різноманітних новин про смерті, про загибель, про руйнування навколо. В мені нібито воно автоматично включається, і я починаю всередині себе або іноді навіть вголос промовляти «Я тебе люблю», не направляючи це нікому конкретно. Це дуже важливий момент. І зараз давайте спробуємо це зробити. Неважливо, в якому ви стані, неважливо, чи знаходитесь ви в якомусь переживанні, чи ви спокійні, чи ви розслаблені. Просто сконцентруйтесь на собі і спробуйте почути у себе в голові фразу, яка звучить саме вашим голосом, і яка каже «Я тебе люблю», не відносячи це ні до кого. Я тебе люблю. Якщо цей потік буде намагатись прив'язатись до когось конкретно, до дитини, до чоловіка, до ваших батьків, зупиняйте себе і віддаляйте цей потік від будь-кого конкретно. Це дуже важливо. Промовляйте декілька разів. Кажіть «Я тебе люблю». Можете сказати це громче, можете сказати тихше. І слухайте свої відчуття.
Спостерігайте за тим, як ваше тіло поступово розслабляється, як воно теплішає, як воно наповнюється енергією. Спостерігайте за тим, як поступово будь-які інші емоції, які є всередині вас, вони нібито відходять на задній план. І залишається тільки оця фраза «Я тебе люблю». Спостерігайте за тим, як все всередині вас стає більш тихим, більш врівноваженим. І продовжуйте промовляти цю фразу. Скажіть це просто. Це дуже просто і красиво. І коли ви відчуєте, що все, ви нібито вмились, ви нібито наповнились, ви можете закінчити і повернутись у нашу соціальну, дуже таку плотну, насичену комунікаціями реальність, повернутись до бачення всіх своїх рідних і близьких, повернутись до відчуття своїх зв'язків і того, що у вас є якісь прив'язаності, це нормально для нашого життя. Ось така практика. Користуйтесь її у ті моменти, коли вам насправді потрібна якась підтримка, допомога і наснага. Розділяйте її зі своїми рідними і близькими, і нехай вам щастить, нехай ваш потік безумовної, безадресної любові допомагає вам відчувати биття цього життя. Залишайтесь з нами на нашому каналі «Сезони душі», поширюйте це відео, підписуйтесь на наш канал, запрошуйте до нас всіх ваших близьких, рідних, сестер, всіх тих, хто вас оточує, і будемо продовжувати з вами накопичувати нашу скарбницю практик, вправ і технік.